1247 рік. Імператор Фрідріх II обложив місто Парму. Це в Ломбардії. Парма була заколотним містом, що перейшла на бік церкви. Терпіти таке просто неможливо, тож каральні заходи не забарилися. Імператор з усіма своїми арміями намагався взяти Парму декілька місяців. Тільки уявіть, як пармці допекли монарха, якщо він заприсягся не відступати, доки не візьме місто. Гра йшла велика. Фрідріх побудував бастіон, справжнісінький бастіон, з ровами, фортецями, огорожами, баштами і отим от усім. Справи в Парми були кепськими. Вона була відрізана від усього світу, ще й запаси їжі добігали кінця. Воювати в такому положенні зовсім не те. Фрідріх добре знав про це, бо в місті вперед-посеред гоцали його шпигуни. І чого в такому випадку боятися цілому імператору з армією і фортом? А облога справа нудна, дуже. Тож одного разу Фрідріх поїхав з Вікторії, це він так назвав форт, мабуть, на щось натякав. Поїхав імператор, ви не повірите, на соколине полювання. Свита попрямувала за своїм монархом. Але в пармців також були шпигуни, і вони донесли кому слід про те, що Фрідріх призволив забавлятися на полюванні. І коли нема чого робити, треба робити бодай щось. Тож пармці здійснили швидкий раш з міста. Містяни та лицарки одночасно атакували Вікторію з різних боків. Імперців застали зі спущеними штанами. На таке нахабство ніхто не очікував, а значить, ані наказів на цей варіант, ані навіть виставленої охорони не було. Імперців, навіть тих, що залишилося, було втроє більше, ніж пармців, але стрімка і рішуча атака не дала їм шансів. Багато хто втік, багато хто поліг, багато хто потрапив до полону пармців. І всю цю вакханалію зчинили всього 600 генуезьких арбалетників та міське ополчення. Їм навіть вдалося захопити корону імператора. Ганьба! Мабуть, раненько Фрідріх назвав свій форт Вікторією. До речі, пармці захопили і зайняли цей форт разом зі спорядженням, провіантом і казною. Побешкетувавши вдосталь в захопленій Вікторії, містяни спалили її к чортам, щоб навіть і сліду не залишилося. Коли Фрідріх почув про це, по-перше, він втік до Кремони. А по-друге, наказав усім майбутнім полоненим генуезцям відрубати пальці, щоб не повадно було. Трапилася ця пречудова в усіх сенсах історія в 1248 році. Сьогодні поговоримо про славетних генуезьких арбалетників. Обговоримо спорядження, не забудемо і про видатні битви. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Арбалетник, як регулярна армія, міг з'явитися тільки за тих умов, за яких з'явився. Зараз розповім трошки детальніше. Середньовічна Італія – це киплячий котел. Постійні чвари поміж містами, поміж папами та імператорами змусили містян замислитися про регулярне ополчення, а його треба озброювати. А чим? Що можна такого дати ополченцю, щоб коштувало не як танк, це я про спорядженого бойового коня зараз, а також щоб зброя не вимагала тренувань з маличку і постійної підготовки.
Перше, що спадає на думку, це списи та щити. І справді, перші ополчення озброювалися саме так. Цим лише одна біда. Скоріш за все, доведеться тягатися з лицарками, а це піхоті може бути сильно не до снаги. Тож спочатку такі вояки використовувалися лише для оборони. Тобто виходили з міста, ховалися за колами і отим от усім і грали від захисту. Але наскільки зручно і взагалі хочеться містянину ходити на війну? Да взагалі не хочеться, справ мало дома чи що. І вже в 13 столітті з'являються найманці, яким міста просто платять. А вони воюють. Чесний обмін доданої вартості на захист. Та й місту так було легше. Містянин за цей час, який би він витратив на війну, більше заробить, більше сплатить податків. Всім вигідно. В найманці одразу подалися всілякі селяни з предморських регіонів, горяни та люди, чию працю замінили нові промислові вироби. Фішка була в тому, що купувати нічого не треба. Досить було прийти в місто і сказати «готовий до служби», і щедрі городяни одразу тобі куплять все необхідне. З тебе тільки присягнутися на вірність місту, та й по всьому. Приблизно так з'являються генуезькі арбалетники. Хоча було б точніше сказати арбалетники з міста Генуя, бо генуезці якраз до лав не вступали. Вони працювали на благо міст, приймали на службу з будь-якого регіону. Це значення немало. Якщо проходиш відбір, що проводила двійка дворян, ти годишся. Контракт заключали мінімум на рік-півроку. Цікавим є той факт, що генуезці кондотьєрами не були. Тобто вони могли воювати за інші міста, і таке траплялося. Але винаймали арбалетників через владу міста Генуя централізовано, і воювали вони під стягами Генуї. Всі клопоти по спорядженню та зброї брало на себе місто. Арбалети також, звісно, виготовлялися централізовано корпорацією Балістраї. Вибачте мою італійську. Арбалетник мав колчан з болтами на 18 чи 36 пострілів, меч, кинджал, наручі, бацинет, зазвичай з бармицею, панцир та наколінники. Основою війська генуезців були бандерії на 25 воїнів. Це від слова стяг. По-нашому буде щось на кшталт хоругві. Набирали туди молодиків до 40 рочків. Командував ними конетабль. А великими полками командувати міг виключно представник аристократії Генуї. І хоча найманці мали назву арбалетників, проте у війську були не тільки стрільці, а ще, наприклад, павесарії чи павіз'єри. Це спеціально особливо навчена людина, яка несе щит павезе, а також прикриває ним арбалетників в бою. Цікавинкою є те, що більше зарплатні отримував не влучніший стрілець і навіть не ветеран, а той, хто міг самотужки полагодити арбалет. А ще більше отримував той, хто міг зробити арбалет по кресленням. В бандерії є командир. Декілька бандерій входять до баньєри. В баньєрі є обов'язково два командири: один капітан, інший скарбник. Цікаво те, що і капітан, і скарбник мали свої бухгалтерські книги з описом виплат, спорядженням і всім, чим необхідно. Але бухгалтерія скарбника мала на меті перевіряти бухгалтерію капітана, бо всяке ж може трапитися під час походу, чи не так?
Загубиться десь чи ще щось. На чесність ні капітанову, ні скарбникову ніхто не покладався. Схема була в тому, що обидва двоє не домовляться і красти будуть неузгоджено. І при зліченні книжок це випливе. А генуезці молодці, вміли в бухгалтерський облік. Стосовно військових питань, то генуезці – це як не дивно морська піхота. Вони навіть приходили з Генуї на галерах. Проте, звичайно, їх часто використовували в наземних баталіях. Якщо воювали на морі, то все просто. Розстрілювали все живе на ворожому кораблі. Якщо не вийшло – на абордаж. Також полюбляли штурмувати замки. Якщо воювали в полі, то билися як нормальні люди, а не варвари. Тобто спираючись на підтримку інших вояків, важку піхоту чи кіннотників. Самі по собі ні, не полюбляли та й не могли. Важливою умовою перемоги арбалетників з Генуї була суха земля, бо в землю будуть упирати арбалет для перезарядки. І отак от спокійно, професійно генуезці будуть проріджувати лицарський стрій. Діяли найманці наступним чином. За щитом павізьєра стоїть колона арбалетників, мабуть, десь 4 воїна. Один стріляє, інші перезаряджаються. Потім зміна. Тобто такий собі караколь. Здається, така тактика була запозичена у Вегеція, праці якого вважалися самим те, що треба для військової справи. Його писемна творчість давно вже була перекладена і гуляла по всій Італії. Виглядало збоку дуже технічно і професійно, що досягалося упорними тренуваннями. Самий перший арбалет вигадали древні греки. Він мав таку форму і називався гастрофет. Гастро – це живіт. Оцією дугою впиралися в живіт і так заряджали. Взагалі-то це була маленька машина для облоги. Звісно, ця уберваффе була важкою і вкрай повільною. У римлян також були арбалети, приблизно такі. Цікаво, що болти зберігалися на голові за спеціальним ремінцем. А далі прийшли середні віки, Рим пав, токарні станки пішли в минуле. І як ти масово виготовиш отаку надскладну зброю? Ніяк, можна забути. Арбалети залишилися як мисливська зброя. Вони були менш потужними, аніж луки, менш далекобійними. Але нафіга це на полюванні? А от вчитися стріляти з арбалета треба сильно менше, ніж з лука. Тому для мисливця, який не є професіоналом в цій справі, на питання арбалет чи лук відповідь очевидна. Оце, наприклад, арбалет 12 століття. Кістка забезпечувала розгинання, є оплітка сухожиль. Все це діло обгорталося промасленим пергаментом для вологостійкості. Треба було впиратися ногами та розгинатися, аби зарядити. Це дуже складна конструкція, яка вимагає точної підгонки та збірки. Потім винаходять спеціальний гак на пояс, щоб покращити цей процес. В тому ж 12 столітті вигадують стремено. Виглядало тепер так: нога в стремено, тятива за гак на поясі, людина розгинає ногу та заряджає арбалет. Але арбалет і далі еволюціонував, його посилювали. До речі, вгадайте, чого італійці робили найкращі обладунки? Тому що вони робили найкращі арбалети. А покращення обладунків, звісно, призвело до того, що потрібно було робити кращі арбалети.
В 14 столітті допетрили використовувати сталь для арбалетів, але сталюка була дорогувата, тож облишили цю безнадійну справу. Тож знову думали, міркували і вирішили робити композити зі сталю. Сила натяжіння значно збільшилася, таке вже гаком не взведеш. Тож почали використовувати лебідку. Займало це купу часу, але натомість арбалет став машиною вбивства. Таку потужність викидати на смітник зовсім не хотілося. Тому вигадали ставити 2-3 легких арбалетники до одного важкого. Поки той крутить педалі, ці стріляють. Звісно, не забуваємо ще за павізьєрів, які прикривають усіх. В першій половині 14 століття вигадали козину ніжку. Вона дозволяє стріляти кінно. І нарешті згодом вигадали кремальєру. Сталь вже була дешевшою за срібло, тож повний карт-бланш. Це дозволило використовувати кінноті дійсно потужні арбалети. Ну і якщо вам цікаво за арбалети, то покажу вам таке. Це арбалет, який стріляє кулями. Їх використовували значно пізніше і не те, щоб масово. І от як ви це все виготовите, зберете іще в промисловому масштабі, якщо не маєте потужного промислового комплексу і грошей? Да ніяк. От вам і відповідь, чого герої цього відео з'явилися на родючих землях Італії. Середньовічна Італія – держава міст-держав. Причому це міста купців, ділків, тобто люди там не бідували. А значить, розвивалася промисловість, токарні станки і оте от усе. Така щільна скупченість промисловиків призвела до того, що стало можливим виготовляти складні, дуже складні деталі і механізми. І що важливо, саме в промислових об'ємах. Дальність стрільби середньовічного арбалету десь 200 метрів, англійського лонбоу до 300. Перезарядка арбалета у навченого стрілка 1-2 хвилини. Славнозвісні чортяки валійські лучники були спроможними вгатити по ворогові до 10 стріл на хвилину. Так нащо ж ті арбалети? Все просто. За рахунок ускладнення зброї знижувалися вимоги до бійця. І генуезькі арбалетники не мали змалечку гоцать вперед посеред по лісам, вистежуючи здобич, аби бути влучними стрільцями, як ті ж валійські лучники. Кажуть, що арбалетники були заможними хлопцями. Про арбалет ми вже з'ясували – технологічне диво свого часу. Коштувало так само, як будь-яке диво. Але не арбалетом єдиним. Ще найманець мав меч, кинджал, дехто мав два арбалети, щит павези знову ж. Не кажучи вже про шолом, здебільшого бацинет, захист корпусу, наприклад, пластинчатий панцир, горжет, захист рук. Але на все це добро йшли грошики міста. А що ж мав сам найманець? Давайте рахувати. Пропоную рахувати на момент 1346 року, бо про це є дані. На галерії Свята Марія в Нормандію почимчикувало 210 найманців. За це довелося сплатити 900 флоринів на місяць. Тривало це щастя 161 день. Якщо скористаємося калькулятором, дізнаємося, що довелося сплатити за найманців 4830 золотих флоринів.
Один флорин важив десь 3,53 грами чистого золота. Тепер за допомогою простих арифметичних дій з'ясовуємо, що коштувало це приблизно 17 кілограмів золота, що в наш час дуже, дуже приблизно дорівнює 42 мільйонам 670 тисячам гривень. Стосовно самих бійців, то рядовий стрілець отримував 5 флоринів на місяць, командир 25-ки – 10 флоринів. Дуже і дуже непогано. В 1099 році відбулася облога Єрусалима. Це за часів Першого хрестового походу. Генуезькі арбалетники приймали активну участь в цій богоугодній справі і не підвели. Загін Гульєльмо Амбріако відзначився під час взяття Яфи. Його найманці припливли до хрестоносців на двох кораблях, які вони з успіхом розібрали на облогові машини. Своєю влучною стрільбою генуезці вибили мусульманських стрільців з мурів. Вражає. Потім був третій хрестовий похід. Це вже за часів Саладіна. Цей мужчина вмів воювати. В 1192 році його військо захопило Яфу та обложило цитадель. Справи в захисників були кепські, шанси рівними нулю. Проте славнозвісний Ричард Левове Серце, не вагаючись, десантувався з кораблів прямісінько посеред міського пляжу. З ним підписалося на цю авантюру 54 лицарка, декілька сотень піхтури та 2000 доблесних арбалетників з Генуї та Пізи. От саме вони і задали перцю сарацинам. Болти італійців легко прошивали обладунки сарацинських кіннотників, раз за разом зупиняючи атаку. Непереможний Салах ад-Дін мав залишити поле бою, втративши 700 воїнів вбитими і біля 1500 коней. Втрати Річарда склали двоє вбитими. Мабуть, байка. Доволі тривалою виявилася служба арбалетників на Францію. Під час столітньої війни генуезці досить болюче кілька разів програвали англійським лучникам і добре-придобре це запам'ятали. Про це я трошки згадував в ролику про Хоквуда. Не полінуйся, подивися, там цікаво. Посеред поразок можна згадати битви під Кресі та під Пуатьє. Хоча на це були причини. Якщо буде воля ваша, колись поговоримо і про це. Також кривавою для найманців з Генуї виявилася морська баталія при Слейсе 1340 року. Там англійський флот познущався з французького, чималу частину якого складали саме арбалетники. В середньовічній Італії виникла найбільш підходяща, так би мовити, каста для найманої військової праці. Перманентні війни поміж сусідами, що сприяли частій заміні наймачів, викристалізували своєрідну найманську етику. Сьогодні ми по різні боки, а завтра можемо битися разом. Тож геноцид найманців найманцями не вітався. Своїх колег по кривавому ремеслу намагалися брати в полон, а не вбивати. Виникло доволі гармонічне розшарування суспільства.
Можновладці оголошували війни, найманці воювали, купці, землероби, цеховики заробляли на все це грошики. Кожен мав справу по собі, і всі намагалися не заважати одне одному. Найманих арбалетників пропонували і Мілан, і Піза, наприклад. Проте тільки генуезькі арбалетники Балестрає Генуезі були брендом, що гарантував сталеву якість. З розвитком вогнепальної зброї випрацьовані віками традиції цього шанованого ремесла прийшли до занепаду. Фітільні аркебузи, що з'явилися, мали більшу відстань влучання, а також були потужнішими. В 16 столітті слава арбалетників пішла до обрію. Але про це якось іншим разом. Що почитати по темі? Ральфа Пейн Головея, книгу арбалета. Українською, на жаль, не знайшов. Якщо комусь вдасться, буду вдячний за лінку під відео. Що подивитися по темі? Барбаросу 2009 року. Там про середньовічну Італію. Є лицарки, облоги замків і оте от усе. З арбалетів також гатять. В що пограти по темі? В Age of Empires 2 або ж в War of Roses. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.